Добрий вечір всім, Вітаю вболівальників команди з перемоги, вітаю всіх, хто був присутній сьогодні на стадіоні. Це дуже важливо, важливо тому що ми граємо для глядачів, ми граємо для оболівальників. Але ще раз хочу сказати, що ми граємо завдяки нашим Збройним силам України, які дають нам таку можливість. Тому велика їм подяка, пошана за їхню роботу, за їхню мужність про це все. Готуючись до сьогоднішньої гри, ми чудово розуміли, що багато людей у нас знаходяться в лавах національної молодіжної збірної. Гравці національної збірної повернулися 15 го числа, отримали вихідний день. 16-го вже доєдналися до тренування. А гравці молодіжної збірної взагалі вночі вранці, 17-го числа доїхали до Києва. Тому ми навіть не могли особливо сильно на них розраховувати і готувалися в, в основному гравцями, які залишалися в Києві і робили ту роботу, яка була їм з тренерського штабу предложена. На жаль, на жаль, хочу ще раз контактувати, що ми не можемо розраховувати на Андрія Єрмоленка, у нього є певні проблеми з захілом. Олександр Піхальонок тільки починає своє відновлення в Брайанці на шляху до того, щоб набирати кондиції форми, але він ще не долучався навіть до роботи в групі. Володимир Шеперів так само роботи працює індивідуально. Тому є певні проблеми. Що ще можу сказати? Можу сказати, що не просто готуватися, коли в тебе вісім польових гравців і ми були вимушені долучити до підготовки двох гравців з Ю19 Сленка і Герища. Переходимо до запитань. Хто перший? Ліс, Назар, будь ласка. На рахун вже 5 годин відбулись заміни, так багато вже замін було, і в тому числі Караваїв зійшов, вийшов біловар, біловарми, побачив біловар, три центральні захисники, два фланти. Власне, можна говорити, що це була підготовка вже дорогу. Підготовку до рому ми почнемо завтра, післязавтра, коли почнемо розбирати команду, коли почнемо дивитися, як вони грають, за рахунок чого. У команди є своє обличчя, воно може змінюватись в залежності від обставин. Гравців, результату. Але Динамо Київ завжди залишається з динамо, командою Динамо Київ з основними принципами, принципами які є у команді. Будь ласка, ваше запитання. Скажіть, будь ласка, ситуація по 11-метровому, коли він був призначений, на полі був боярський, але був банат. Це ваше рішення направлене на те, щоб зняти отуголовує його сильну? Чи Ви знаєте. Я ніколи не втручаюся в рішення, хто з гравців буде бити 11-метровий ударик. Тому це було їхнє особисте рішення. Але хочу сказати, що перед, перед грою я до ВАНТА підійшов і сказав владу, що я скучив за його забитими голами, вже не пам'ятаю, як це буває. Він віддячний мені. І не тільки мені, а й команді. Наступне запитання, будь ласка, чи є ще? Так, Дмитро хотіла. Ситуація по караваю, це вимушена така, такий хід, що він грав сьогодні в півзахисті, чи це все ж таки таке повернення до минулого, коли він там забував, що досі не заходиться в топ-5 до Бандірів. Це додало чинність гри і буде ще використовувати його в якості. Знаєте, у нас у нас є, були перед грою певні проблеми, але в нас є і гравці з їхніми якостями, і ми намагаємося при вирішенні. Питання складу на гру, скажімо так, оцінювати всі якості і як вони можуть доповнювати ще один одного, кожен гравець. Тому це непростий процес, але якості Караваєва ми чудово знаємо і впевнені в ньому так, він останнім часом, можливо, десь менше отримував ігрового часу, але він готується з командою, він гравець. Він, у нас немає, скажімо так, Основного складу. Основний склад це наші всі на сьогоднішній день 24 польові гравці і ще 4 воротаря. А є стартовий склад, який з врахуванням тих чи інших момент ми ставимо перед кожну, вирішуємо перед кожною гру. Усім дякуємо. На все добре.